Потужний вибух, росіяни, прокидайтесь, сховище бункера Путіна з його улюбленими винними погребами та читальнями пішли під воду. Прорив ще однієї дамби поблизу Валдаю. Вся Росія тоне і горить, і це доволі таки непогано. Карма завжди наздоганяє згодом. Наразі з Валдаю також вивозять ядерні ракети, пошкоджені сувами. Із ста діючих ядерних шахт працює тільки вісім. Решту знищила негода в цьому регіоні, американці про це уже знають. Наразі теракт у Підмосков'ї і масштабний паводок на Уралі – дві катастрофи, за яких почалася нова каденція Путіна. Обидві ці ситуації продемонстрували безпорадність російської влади і те, що вона спрямована тільки на війну проти України, про це сказав політолог Олександр Морозов. Ми бачимо, що нова каденція Путіна почалася з двох катастроф, що трапилися одна за одною. І Крокус Сіті Холл, і цей колосальний паводок на Уралі. Це все величезні витрати надалі для російського бюджету, по-перше. А по-друге, і той, і інший епізод супроводжується демонстрацією безпорадності, особливо на ранній фазі всіх тих структур, які мають відповідати за подібні ситуації, сказав політолог. А фундаментальний момент, який населення Росії, звичайно, теж бачить, полягає в тому, що російська влада цілком спрямована на війну проти України, акцентував Морозов. Вона присунула всі свої структури і служби, зокрема і Ем Ен Ес, і якісь медичні служби, і навіть житлово-комунальні, на окуповані українські території. Влада вимагає там чимось займатися. І в цьому сенсі слова Росія ззаду в тилу оголена, це дуже помітно. Саме тому, я думаю, в якийсь момент населення запитає: добре, це було ще терпимо якийсь час, але що далі, зазначив гість ефіру. Водночас, аналізуючи ситуацію з паводком на Уралі, Морозов наголосив: у регіонах Росії, окрім тих людей, які висловлюють протест у різкій формі, є й така частина населення, яка зберігає лояльність. У регіонах, зокрема і в таких депресивних, як, скажімо, Курганська область, яку теж зачепила зараз повінь, є частина населення, яка повністю інтегрована у владу, умовно кажучи. Вони бюджетники, вигодонабувачі від влади і тому зберігають лояльність, сказав політолог. В Оренбурзькій області через повінь і прорив дамб затоплено велику територію. Проте російська влада не поспішає вирішувати проблеми людей, чим провокує мітинги місцевих жителів. Але жодні протести в регіонах не загрожують федеральній владі Росії. Таку думку висловив російський опозиційний політик Дмитро Гудков. Я думаю, що цю протестну групу розіб'ють на кілька підгруп. Когось оголосять маргіналами, комусь допоможуть. Головне, щоб цей протест не став масовим, але навіть якщо він стане на певний час масовим, то ми маємо розуміти одне просте правило: у диктатурі, такій як Росія, а це величезна країна, всі зміни відбуваються тільки в Москві. Тому те, що відбувається в Оренбурзі, у Білгороді, у Воронежі, Краснодарі або ще десь, це вже регіональні провінційні проблеми, які вирішуватимуться за допомогою або батога, або пряника. Комусь будуть роздавати гроші, латати дірки в бюджеті, а когось каратимуть. Але при цьому будь-який регіональний протест ніяк не загрожує федеральній владі, сказав Гудков. Політик зауважив, що за останні десять років політик вклав величезні гроші в розвиток столиці Р Ф. Москва – це абсолютно суперсучасне місто, де працюють найкращі сервіси, причому кращі, ніж практично у всій Європі. Це було спеціально зроблено для того, щоб жителі столиці не протестували. Адже протест у столиці, мільйони людей на вулицях – це відразу зміна федеральної влади. Після чого всі регіони повинні підлаштовуватися під нову мітлу, сказав спікер.
Що ж насправді сталося в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, публікує своє звернення курсант Олександр Володимирович, далі мовою оригіналу. Проходячи навчання у даному закладі, я і інші курсанти зіткнулися з маленькою проблемою, а саме з порядком надання звільнення за межі академії у вихідні та святкові дні. Такі привілеї мали лише курсанти, які були одружені, мали опікунство, до яких приходили батьки на ка пе пе або ж мазані. Так само з дозволом на прожиття за межами академії. Більшість курсантів – це цивільна молодь, яка прибула зі шкіл або технікумів. Звісно, вони ще не знали про порядок звернення до керівництва і частково боялися звертатися вище. Я ж, в свою чергу, запитався командира роти, чому ж я у свій двадцять один рік маю чекати маму на ка пе пе. Відповідь була приблизно така: є визначений порядок начальником факультету. Я пішов до начальника факультету з питанням, чому з батьками. Він сказав, що він командир, це його рішення, нібито є заборона звільнення, саме наказ від начальника академії. Ну, звісно, якщо проблемне питання не вирішує один командир, то військовослужбовець має право звернутися до вищого командира. Я звернувся до заступника начальника академії з морально-психологічного забезпечення з тим самим питанням та попросив ознайомити з наказом про заборону звільнень. Він пообіцяв, що мене ознайомить начальник факультету. Звісно ж, мене ні з чим не ознайомили. Минув певний час, і я знову пішов до начальника факультету і запитався у нього дозволу звернутися до нього. Відповідь була наступна: вам не всі питання була надана відповідь. Чому я повинен витрачати на вас свій власний час? Маю віру, що все можливо. Я знову звернувся до наступного заступника начальника академії з морально-психологічного забезпечення, на що той відповів: ваш командир так встановив. Це його командирське рішення. Пройшов певний час, ми були на полігоні, був день піхоти, був концерт, на якому мій начальник факультету танцював. Я зняв це на відео та виклав його у TikTok, підписавши: начальник факультету танцює, поки хлопці гинуть. Так, згоден, вчинок ганебний по відношенню до бойового командира, але це було зроблено для привернення його уваги до мене, бо будь-яка спроба звернутися до нього закінчувалася одним: чому ви прийшли? Я вас не викликав, закрийте двері. Я вам не давав дозвіл звертатися до мене. Тоді ж позбирали у всіх курсантів мобільні телефони. Начальник курсу сказав, це все через Поповича. Він робить все лише гірше нашому колективу. Тоді ж дійсно від мене відвернулися майже всі. Один з курсантів, який був у хороших стосунках з начкурсом, за його ж вказівкою погрожував мені Фізичною розправою. Все минулося. Пройшов час, їздили у відпустку. Нам, другому курсу, надали можливість з'їхати з казарми на орендовані квартири. Всі охочі і ті, що мали можливості, це зробили. Я теж. Але правило про звільнення з батьками все ж лишилося. Це рішення ніяк не мотивувало курсантів, і люди почали мене підтримувати. Хоча і друзям моїм на шикуванні часто погрожували, що через дружбу зі мною в них будуть проблеми. Але керівництву факультету і академії не вдалося роз'єднати дружній колектив, а навпаки його ще більше зміцнити. Посадові особи вдавалися до тиску на особовий склад, мають факти міцне приниження курсантів, використання посадовими особами ненормативної лексики, неодноразово принижували дівчат за ознакою статі. Має місце тут і заходи фізичного впливу до курсантів зі сторони посадових осіб, і це не просто слова. Ці факти встановлені перевірками, і в тому числі Т С К В Р У. Коли ми зрозуміли, що у стінах академії ми нічого не вирішимо, було прийнято колективне рішення щодо звернення до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань порушення прав військовослужбовців. Згодом до академії прибула ця комісія та виявила купу порушень, в тому числі порушення щодо порядку надання звільнень. Я не приховував того, що я є одним з тих, хто підписав це колективне звернення. Більше того, я прийняв участь у засіданні цієї комісії. Коли ж керівництво дізналося про звернення, начальником курсу було ініційоване службове розслідування за вихід зі строю без дозволу стосовно мене, а саме за чотириста другою статтею Кримінального кодексу України «Непокора». Непокора, вчинена у умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці, карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. Звісно, Д Б Р спростувало це все і ніякої непокори не було. Пізніше було проведено вчену раду факультету, де було піднято питання щодо виключення мене зі списку курсантів академії. Звісно, більша частина проголосувала за, але виключення так і не відбулося. Була розмова з начальником академії, він пообіцяв не виганяти і наголосив, що нібито хоче, щоб я став офіцером, але ж Павло Петрович за моєю спиною звинуватив мене у брехні про порядок звільнення. Після короткого звіту Т С К В Р У, де були вказані факти булінгу жінок за ознаками статі, приниження честі та гідності курсантів деякими посадовими особами, про самокліцтво одного з офіцерів, який пошкодив собі два пальці, бо вдарив курсанта, і купа інших справ, до академії прибували десятки перевірок. Звіту я не знаю, але знаю частковий звіт В С П Львівської області. В чому ж мене звинувачують? За результатами комісії В С П було встановлено, що даний курсант, перебуваючи на посаді командира групи, саме застосував булінг до своїх підлеглих, бив курсантів у різні ділянки тіла для того, щоб вони його слухали. Застосовував електрошокер, принижував дівчат-курсантів, вимагав подарунок собі на день народження, за звільнення вимагав сигарети, за що його було знято. Це коментар з-під одного мого допису. Людина, яка його написала, являється заступником начальника факультету, і таких коментарів декілька від заступників та тих, кого вже зняли з посад безпідставно, певно. Вказано, що мене Саме з посади через ці грубі порушення, тобто керівництво зняло і нічого не зробило. Тиждень назад знову було проведено засідання вченої ради факультету, де одноголосно прийняли рішення щодо мого відрахування. Мене у якості мобілізованого перевели до навчального центру, який підконтрольний академії, а зараз же мені повідомляють про нове майбутнє переміщення на нуль, яке відбудеться ось-ось. Я не говорю про що я проти воювати, але ось ці всі переміщення неспроста, це однозначно розправа. І все це почалося зі звернення до Т С К. Я не думаю, що це все просто збіг обставин, це так прибирають людей, свідків, людину, яка це все почала для того, щоб прикрити чиюсь дупу.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.